Платити комерційній установі за те, що вони зобов'язані нам надати, ми не маємо навіть бажання, не те, що там якихось зобов'язань платити їм. Вони, в них прописано, що вони виконують функції державного управління. Ось тільки день-два, як я писала в прокуратуру і в НАБУ. Так у них в законі прописано, що їм підпорядковані органи, які виконують функції державного управління, не державні органи, а виконуючі функції. Тобто це комерційна установа, яка взяла на себе функцію державного управління, взяла на себе функцію керувати нашими здобутками, нашим добром, нашим всім майном, керувати управляюча компанія. Тобто просто е, найнята компанія для управління. Вони на себе е, перебрали функції держави, не створив таку. Е, тому ми їм не повинні нічого, а вони нам е, не те, що повинні, а дуже багато чого повинні і повинні свої зобов'язання виконувати.
І ще доповнення. Помните, я кожного разу вам кажу, що систем... ви написали волевиявлення, да? І написали, що я от уже все, я вже не раб Божий, я не, не тварь дрожащая, я вже право имею. Так от система буде постійно перевіряти. В суд, як ви зайдете, ви можете виконувати тільки ті закони, які, напис... які сказано, ну, должен, да? А коли ви заходите в суд, встать суд іде, де там слово должен? І якщо так всі підірвалися по першому призиву, то ви вже не дієздатні, система буде вас перевіряти. Система вам сказала, платіть, бо ми не можемо собі цього дозволити. І заплатили. Так оце перевірка на дієздатність і на правоздатність. Ми навіщо тут збираємося? Для того, щоб ми розуміли, що ми дієздатні, це по-перше, бо ми можемо собі це дозволити, так? І правоздатні. От зараз я скажу вам одне теж доповнення. Значить, вони переробили Д С Т У двадцять двадцять один, і там уже написано, що зараз ну, вже не пишеться прізвище, ім'я по батькові, навіть на пошті вже пишеться ім'я по батькові, прізвище. І вже, і вже новий Д С Т У, там де написано, що вже вони назви юридичних фірм і е, ФОПів можуть писати як по правопису. Ребята, чого треба держати нос по вітру? Тому що це вся інформація прошлого дня. Уже сьогодні вони все перепоміняли. Вони не сплять, у них е, працюють е, цілі юридичні армії. Ви розумієте? Тільки ми написали, що у вас тут, тут как, а вони тут бистренько раз, раз, раз і переробили. А якщо не слідкувати за цими змінами, То ми будемо тоді розмовляти вчорашньою мовою вчорашнього дня, розумієте? Це по-перше. По-друге, <clears throat> категорично наполягаю, це моя думка, суб'єктивна, будь ласка, суб'єктивна моя думка, що нам не потрібно слідкувати за їхніми змінами, за те, що вони нам роблять, переробляють і на ходу підметки рвуть, і камні з костра витягують гарячі. Нам потрібно зупинитися на Конституції, на рішенні Конституційного суду, Верховного Конституційного, де, де чітко прописано, що Конституція вступила в дію і вона має працювати. Все, що вони зробили, або не підписане, або не по регламенту, або в, в розріз з Конституцією, навіщо нам мозги забивати, це вивчати? Ну, скажіть мені, може ви щось таке знаєте, чого я не знаю.
Ну да, например, что это все-таки Конституция, это явное прямое указание на римское право. Только поэтому, только поэтому. Нет, ну мы можем взывать к Конституции к ним, но
Я ще раз, на, на щось ми повинні опиратися, на щось. І по верховенству права, і стаття восьма Конституції, і по, якщо ми використовуємо дев'ять, статтю дев'яту Конституції, використовуємо міжнародні закони, так нам краще направляти енергію і вивчати це, тому що воно більш-менш стабільне. А те, що наші оце як жонгльори отак от перекидують отак от, ну навіщо нам за цим слідкувати? Голова взірветься, чесно. Моя, моя суб'єктивна думка. Дякую.
добро. Поэтому предлагаем всем, я в том числе я себе там набросала, что я хочу написать, тему, у кого, кому какие вопросы. Уверена, что есть вопросы и к там, руководителям О С Б Б, и в архив президента, может, у кого-то есть вопрос, есть ли гражданство у кого Украины. Ответа нет, но вдруг кто-то хочет себе такой. Ну вот, там кому еще?
А вопрос можно, да?
Да, вопрос.
А вы в статусе кого писали, когда вам, ну, был ответ о том, что там нужно оплачивать, там вот эти сколько там страниц там?
Э, не, это не я писала, это Днепропетровский Багнет. Они писали, э, они писали оферта, какую шапку они делали.
Громадяни України, мабуть, да?
Они там много писали. Они писали и э, журналистские, и писали просто там, то есть там разные.
Не.
Там они выставляли, это все было в публичном доступе, и до сих пор есть. Можно просто взять любую шапку от любого и отправить самому.
Не, мне просто мне интересно, если выставили счет, да, для какого статуса они выставили, понимаете, вот.
От кого они, да? Ага, но я не спрашивала, просто не спрашивала.
Ну, Багнет націю тільки останнім часом звернув увагу на статуси.
За статус.
Останнім часом звернув увагу на статуси. А до цього все-таки вони питалися це вирішити в юридичному правовому полі.
Ну, як громадяни України, да.
Не держави, не держави України, так.
Ну, все успела.
Ну, навіть уже до них дійшло.
У Ани был вопрос, я знаю. Ань.
Я не поняла, как зрительно отличается роспись, подпись и автограф. Кроме названия, как они отличаются?
А, подпись <laughs> а, с, ну, как, как бы по, по привычке системы ставится э, черным,
Ниже, выше.
Мгм.
черным, да?
Мгм.
А, э, Роспись или автограф, ну, в принципе, как бы мы э, можем ставить э, синей ручкой. Ну, то есть, что значит синий цвет? Это осведомленность, да, мы не мертвые, не, не потерянные никакие, мы живые, ну, как бы, и осведомленные в том, что мы делаем. А, а красным цветом это уже э, цвет власти, цвет, ну, народа, в принципе. А, поэтому, ну, как бы универсальный цвет, который сейчас используем, это синий. А, и, ну, это ты уже а, решаешь для себя.
Можно написать автограф. Просто самой.
Доповню. Е, Значить, е, ми зараз підписуємо тільки червоним, тому що якщо ми пишемо «я людина в статусі людина», і зараз не, не
Угу.
Народ вище.
і народ, да, народ єдине джерело влади, то є, є- про, про який другий колір може е, йти мова?
Угу.
Ми або вже, знаєте, я вам зараз скажу е, те, що я пишу в, в своїх соцсетях. Ви определитесь, на чому ви сидите. Ви або на троні, там, де сидить народ, або на електричному стулі, де сидить фізична особа. Вот это вот, ну, как-то совсем не, не, не получится.
Ну, так я ж поэтому задала вопрос.
Да-да-да-да, да-да-да, да, да, да.
Чорний фі- фізособа, синій громадянин.
А тепер дивіться, якщо, як, як я розпис... ставила підпис раніше, ну, швидше, тому що нема коли і так далі.
Угу.
То зараз я пишу своє ім'я і повинно е, бути е, під, е, підкреслено, заземлено обов'язково, нижнє, нижнє підкреслення, і хоч, хоча б яка-небудь така, ну, е, довільна така е, стрілочка вниз, е, ну, земля і небо.
Угу.
М, Зрозуміли?
Угу.
Ім'я, тепер я пишу, я прописую своє ім'я, чорточка, я на землі, я владелец землі, і какую-то таку е, довільну таку ч- ч- чорточку в небо. Е, значить, для того, щоб ви е, зрозуміли, як е, потрібно розписуватися, знайдіть, будь ласка, автограф любого царя. От, е, будь ласка, я просю, от просто е, по- пошукайте е, підписи, як, е, як вони розписуються. Е, Ті ж королеви англійські, все, де, десь все рівно як, якийсь підпис гуляє.
Угу.
Подивіться, бо там, там чітко видно, там це чітко видно. Поэтому е, підпис це як попало, як ми раніше, як в паспорті написали, а зараз ми усвідомлено ставимо е, розпис або автограф, е, це моє ім'я, тому що ми там, е, Вікторія правильно сказала, по авторському праву, це вже е, н- н- наш, наше надбання, так? А, а тільки обов'язково,
Можете розписатися?
е, обов'язково е, підкреслюємо низ і чорточку вверх. Е, Ну, т- свою, свій підпис поставити.
Ну да, як оце робите?
Угу.
Опять же, підпис ми ставимо обично де? На документах, яких создав уже хтось.
Да, на форме какой-то.
Тобто на, на, на бланках, на формі.
А,
Да.
І зачасту вони просять нас
господи, я не бачила, що ти знімаєш.
Этот, ты хоть красный, ты написала синий.
підписатися там чорним.
Ну, а тільки, ну так, на- е, потрібно червоним. Ну,
Абсолютно верно.
Делай.
Червоним.
і от чого ми казали, коли ми, е, ми на цьому наголошували, якщо ви будете писати волевиявлення, не робіть вінігрет. Я і, і народ, я і влада, я і громадянин, я і те, е,
Угу.
Це автограф.
народ червоним, е, громадянин синім. Е, Це різні статуси, це різні кольори, е, це різ- різна підпорядкованість і різна відповідальність. Тому зараз для безпеки ми прописуємо себе тільки народом, людиною, народом. Це вища е, м, е, ступінь, е, це с- да, суб'єкт міжнародного права.
Суб'єкт вищої влади.
Е, А вже громадянин, громадянин, він уже ті, е, е, втрачає частину своїх прав, якщо він заключає договір з державою, на- вона його захищає, але він втрачає частину своїх прав. Об- Зверніть увагу, е, фільм сьогоднішній чи, чи прошлий фільм, якщо людину затримує поліція, міліція, поліція, ну вже тепер, е, вони зразу кажуть йому громадянин. От помните? Любий фільм, хоч, хоч
А
Сразу фикцию
радянський.
опа, поправочка, не громадянин, а народ України, да?
прикрутить сразу. Ну да, есть же
Людина.
Ну да, ну людина.
поправляют.
Ні-ні-ні, я ви- за, за художній фільм зараз скажу, якщо е, ви звернете увагу, якщо е, міліція чи поліція теперішня чи, чи затримує людину, зразу звернення до нього як громадянин.
М?
А якщо ви пам'ятаєте, при Радянському Союзі ми хто були всі? Товариші.
Да, согласен.
А як тільки за...
Товар ищи, товар, ищи товар.
Э, Да, понятное дело. Ну, смотри, э, смотри, а как только за-
А, а вас вот непонятно.
А що ж?
затримали, сразу громадянин, сразу громадянин.
Там баночка.
Ще, ще непонятно, винуватий ти, не винуватий ти, будуть тебе затримувати, чи так, чи так, не, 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 не має значення. Але ти вже громадянин. Уже вони тобі намікнули на те, що ти вже винний і повинний.
І ми останавливаем.
Фікція та презумпція.
Так, подождите, <laughs> хлопці, да?
Ну да, так подожди.
Прекращаем фикции.
Давайте з'ясуємо з, з вами правовідносини.
Что такое громадянин?
Дивіться, я людина, да? В статусі людина, народ. Ну, чи, чи- навіщо ви мене приєднуєте до громадянина?
А вы кто, да?
Я забороняю фікції та презумпції, так?
Так, так.
Я, я їм к- казала коротше, я їм казала одразу заперечую. Заперечую. Людина в правовому статусі людини. Е, Гражданин, я заперечую. Що ви пере- перебиваєте? Я кажу, заперечую, забороняю приєднувати до е, фізособи. Заперечую.
Тоже
Людина в правовому статусі людина. Якщо ми не заперечуємо, якщо ми із вежливості даємо їм домовити, д- договорити, досказати, вони е, приєднують нас до фізособи. І тоді вже в, е, в привичній для них обстановці, да, так, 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 так.
Сразу по рукам бить, да?
Е, Тому е, їх потрібно пере- переривати, заперечую, забороняю. Тоді вони вже починають, е, це для них розрив шаблонів, вони не знають, а, а, а далі що, а, ка- що ж этот?
Так вот идет.
Діалог.